Канал Сова OK для дорослих та дітей.
Це Геловін. У темному притемному чорному небі світив великий круглий місяць, повня. Курочки, що сиділи у хлівчику, розхвилювалися. Знаєте чому? Тому що навколо дивні речі відбуваються. Знаєте, які? Слухайте, слухайте. Одна курочка йшла і побачила гарбуз. Та не просто гарбуз, а з очима, які сяяли. Інша курочка побачила величезну мишу, як слон. О, інша курочка зустріла качку із абсолютно великими лапами. А ще одна чула, як робот сказав: «Пригощаннячко або ляканнячко». Усі, усі до однієї бачили відьму, а ще чаклуна також. Тож не дивно, що курочки дуже налякані. Вони так злякалися в якийсь момент, що заплющили очі, не насмілюючись подивитися на світ навколо. І у цей момент якесь невиховане створіння закричало «Бу!» І всі курочки почали верещати. Ой, та що взагалі коїться таке? Всім спокійно. Нерозумні курочки. Це ж просто Геловін. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.